Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні разом з вами ми подивимось на оновлений дашборд на консолях Xbox. І коли я кажу на консолях Xbox, я маю на увазі не тільки нові консолі Xbox Series S та X, але тут мова йде і про старі добрі консолі Xbox One.
Ти справді так гадаєш?
Так от, це оновлення рано чи пізно буде доступно кожному, але зараз Microsoft чомусь не поспішає і розсилає поступово оновлення на різні консолі. Наприклад, у мене зараз така ситуація, у мене на Xbox Series X все ще стоїть старий інтерфейс, і в оновленнях поки що нічого не знаходить. Зато на молодшій консолі Xbox Series S вже прийшло оновлення, вже встановився новий дашборд, і зараз разом з вами ми будемо його смакувати.
Попутного вітра тобі в сраку.
Якщо вам цікаво, то ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і погнали, будемо починати. Let's go! Все починається тут, на головному екрані вибора нашого з вами аккаунту. Дивіться, тут в принципі все без змін, все по-старому. Обираємо нашого головного користувача, він завантажується, і ми з вами потрапляємо в новий світ нових дашбордів Xbox. Виглядає новий дашборд ось так. Як на мене, забігаючи наперед, скажу, що мені подобається. Це набагато більш зручно, ніж було раніше. Тут все елементарно, дивіться, отут у нас нові ігри, які я грав останні. Ну, от останню гру я грав, наприклад, Remnant, до цього Відьмака грав, до цього Джедаїв, до цього Dead Island, потім Dead Space, і колись я заходив в аксесуари. Давайте зробимо експеримент, я зайду в аксесуари. Зараз воно завантажиться, так, тепер я згортаю, і тепер, ви бачите, аксесуари виходять уперед. Також можна закріпити щось на цьому екрані, щоб воно взагалі звідки, звідси нікуди не пропадало. Для цього треба зробити, дивіться, обираємо якусь гру. А, так, видалити з головної сторінки, це тому, що я вже закріпив, а якщо у нас, наприклад, Відьмак, то додати на головний екран. Таким чином ми його фіксуємо, щоб він звідси нікуди не пропадав. Це дуже-дуже зручно і дуже елементарно. Також я хочу звернути вашу увагу, що класно зробили головне меню, воно тепер знаходиться зверху, і ви легко в нього можете потрапити. Не треба там затискати якісь комбінації, нічого зайвого ви не робите, просто я тицькаю вгору і потрапляю в верхній оцей дашбордик. Тут ми можемо обрати перехід в ігри та програми. Ну, тут старе меню, тут все по-старому залишилось. Далі ми можемо легко перейти в Store. І що мені подобається, за рахунок S S D дуже швидко відбуваються переходи. Не знаю, як буде на консолі Xbox One, скоріш за все, вийде так, що трішечки іноді е, треба буде почекати, але взагалі, е, якби інтерфейс, мені здається, і для Xbox One, і для Xbox Series підходить дуже зручно. Також у нас, звісно, є перехід одразу в Xbox Game Pass. Це, напевно, саме популярне запитання, як одразу перейти в Xbox Game Pass. На старому дашборді я Завжди пояснював, що треба рухатись вниз, тут знаходити Game Pass і так далі, і тому подібне. Тут вже такого робити не треба, просто вгору гортаєте, натискаєте Xbox Game Pass і вас закидає одразу в ваш улюблений неперевершений Xbox Game Pass. Тут переходите в усі ігри і погнали завантажувати, що вам подобається. Так що поки що, поки що, прям, можна сказати, ідеальне оновлення цього дашборду. Єдине, що скажу, звісно, H D R нам чомусь не підвезли, на жаль, на жаль, не підвезли. Ну і, ну і хотілося б, можливо, можливо, хотілося б, щоб у нас навіть на цьому головному екрані працювала технологія Dolby Vision. Ну, також вона тут у нас, на жаль, на головному екрані не працює. Так, що у нас іще? Тут є, звісно, пошук, тут пошук глобальний, пошук ігор, розваг тощо. Наприклад, ми можемо аксесуари спробувати знайти і одразу ми їх знаходимо. Також цікава функція. До налаштувань тепер також швидко можна стрибнути і подивитись, що там да як. Але це, от дивіться, це все у нас на головній сторінці, але ми ще можемо гортати вниз і подивитись, що у нас знизу, можливо, також оновилось. Я скажу, що вниз, коли ми гортаємо, тут у нас мінімально по оновленням, мож, можливо, можна сказати, що тільки порядок, порядок нашого контенту змінився тут. У нас все так само є реклама Game Pass невеличка, отут праворуч знаходиться. У нас тут є перехід в свої ігри, ну, дуже зручно, в принципі, не зайвим буде. Далі у нас є лідери використання серед ігор, просто можна подивитись, що зараз взагалі грають. І на моє диво, зараз в топі знаходиться Call of Duty, хоча це платна гра, але вона чомусь знаходиться в топі. Це прикольно, це прикольно. Ну і в самому-самому топі, звісно, Fortnite. Також, також у нас є рекомендації, тут у нас ютубчик, тут у нас браузер і тут у нас музикальний контент. Ну і далі у нас вже йде така інформаційна лента, в якій нам показують там останні ачівменти, хто що серед друзів закривав, хто що робив. От, наприклад, я грав в Remnant два і мені показує, що в Remnant два ще хтось з моїх друзів грає. Також у нас тут є новини спільноти, ігри, які ми підібрали для вас, у нас тут також є, можна подивитись. Не знаю, як воно працює, чи воно якось аналізує, в що я більше грав, які жанри, можливо, там шутери або екшени, і на рахунок цього пропонує мені якийсь контент. Скоріш за все, воно так і працює. Тут у нас трішечки без перекладу Top Entertainment Apps. Тут у нас Apple Music, YouTube, Spotify, ну такий стандартний набор е, всякого такого контенту. Uh, так, ігри по типу Resident Evil Village, прям компанія Microsoft знає, що мені Village дуже сильно зайшов, особливо на Xbox Series S він працює бездоганно. І мені прямо пропонують усю серію Resident Evil і трішечки Evil Within. Непогана, до речі, подборка, мені подобається. Крос-платформа, багатокористувацькі ігри. Це те, що ми можемо пограти, я так розумію, через Game Pass, консолі, П К і, можливо, навіть PlayStation. Знову таки зручно. Дивимось та прослуховуємо. Ось такий у нас Disney Plus тут є, Дозер, Dolby Atmos.
А, ігри за мотивами книг. Ну, коротше, тут, тут можна рухатись, рухатись, рухатись вниз і потім натиснути до початку. І нас перекис, перекине до початку. Що на рахунок інших елементів інтерфейсу, вони не зазнали змін. На жаль, хотілося б, щоб, можливо, і тут щось перепотрошили, але поки що маємо, що маємо. Ну що, хлопці та дівчатка, давайте будемо підводити підсумки по новому інтерфейсу на консолях Xbox. І я ще раз хочу вам зазначити, що мені в цілому інтерфейс сподобався. Єдине, що я побачив, що є старі елементи інтерфейсу, які чомусь все ще не змінились. І я хочу сказати, що в принципі нічого нового тут не відбувається. Так само у нас і Windows оновлюється, якщо хто пам'ятає, от десятка, там сьома вінда, одинадцята, завжди в них щось залишається в старому дизайні. А потім вже з переходом на нові оновлення це все вирізається, заміняється на нове, і я бачу, що на Xbox пішли тим самим шляхом. Так що будемо слідкувати, будемо перевіряти. Тримаю вас в курсі, ставте вподобайки, пишіть шалений коментар. Ну і, шановні, дуже скоро ми знову побачимось. Обіймаю вас і пока-пока! Давайте повернемось далі, можна в Microsoft Store зайти, і все дуже швидко за рахунок ес ес ді переключається. Не знаю, як воно буде працювати на Xbox One, можливо, там будуть якісь а, більш-менш інші ситуації. І що? За оновлення! <laughs> Підіймемо цей келих. Ладно, блін, ну Microsoft було б не Microsoft, якщо б таких факапів не було. Взагалі, от поважаю, якість, якість понад усе. Ладно, давайте, давай по новій, давай, Жорік, по новій, наливай.